Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на один із найважливіших кроків торгового візиту, а саме вихід з контакту. Саме цей крок визначає подальше враження клієнта про нас та нашу компанію. Що ж таке вихід з контакту? Вихід з контакту – це завершальний етап зустрічі торгового представника з клієнтом. Це не просто прощання, а професійно продумане завершення взаємодії, яке має закріпити досягнуті домовленості, залишити позитивне враження та підготувати ґрунт для наступної зустрічі. Яка ж мета виходу з контакту? Перше – підсумувати ключові домовленості. Друге – узгодити наступні дії. Третє – подякувати клієнту за час і увагу. Четверте – завершити візит на позитивній ноті. П'яте – підвищити лояльність клієнта. Тепер перейдемо до ефективної структури виходу з контакту. Перше. Підбиття підсумків. Коротко повторіть основні моменти розмови та узгоджені рішення. Друге. Фіксація наступних кроків. Домовтесь про терміни постачання, наступний візит або іншу дію. Третє. Подяка клієнту. Щиро подякуйте клієнту за зустріч. Четверте. Позитивне завершення. Висловіть надію на подальшу співпрацю та побажайте гарного дня. П'яте. Неформальна нота за потреби. Невеликий жарт, щира посмішка або ж приємна репліка значно зміцнять довіру до вас. Поговоримо про типові помилки під час виходу з контакту. Перше. Невизначеність щодо подальших дій. Друге. Байдужий або формальний тон. Третє. Ігнорування зворотнього зв'язку клієнта. Четверте. Поспіх або надмірна нав'язливість. Які ж будуть мої поради для успішного завершення кроку? Перше. Завжди залишайте клієнта з чітким розумінням подальших кроків. Друге. Використовуйте імена клієнтів. Це додає особистого підходу. Третє. Усмішка, повага – це ваші основні ключові інструменти. Етап виходу з контакту є таким же важливим, як і початок розмови або презентація продукту. Саме він закріплює результат зустрічі та впливає на рішення клієнта в майбутньому. Успішний виход з контакту – це мистецтво завершити розмову так, щоб вона залишила приємний післясмак і відкрила шлях для довготривалої співпраці. Ну що ж, команда, дякую вам всім за увагу. Бажаю вам успішних продажів та до зустрічі в нових випусках.